Всім привіт! Це друга серія проходження української гри із Харківщини, на якій ми що правильно українізовуємо Марс. В минулій серії ми з вами закінчили в оцьому дуже-дуже цікавому місці. І та, by the way, я записую першу серію одразу після другої, тому якщо ви щось писали під першу серію, то sorry, я цього ще не прочитала і не можу вам відповісти. Так, нам треба йти далі і йдемо сюди. А що тут наче місто якесь намальоване?
Увага! Знайдено повітря. Скафандр відключено.
Розібратись, що відбувається. Що там фонтан чи що? А я, я дуже рада, що я не почала це в минулій серії. Що це таке? Це якісь будівлі? Ну, вони так виглядають, окей? Я не маю що сказати. А мені цікаво, це у нас галюни, це якась цивілізація, яка тут існує. Чи це якісь невдалі експерименти минулого? Тому що воно хоч і виглядає як якісь будівлі із землі, це ж по факту просто панелі якісь залізні, бачите? Ну, тобто текстурка просто панелей. Але тут є повітря. А чому в цій частині Марсу є повітря? Тут якась своя... Своє... <laughs> Я не знаю, що своя biodiversity чи як? Як, як це? Це якісь... Це лавки? Ну, hello? Hello, my friend? Боже. Це просто текстурка така, я злякалась. Ну, привіт, а що ти смалиш? У нього кава стоїть. Що? Ну, а ми з тобою можемо поговорити чи ні? Дивіться, це те, що ми хавали. Що за смурф? Чого він синій, зелений? Ми з ним не можемо навіть ніяк поговорити. А як я маю розібратися, що тут коїться?
Тобто тут якась цивілізація. Ну дивіться, у них дерева взагалі ростуть, значить і наші соняшники можуть вирости. О, соняшники! Привіт, чоловіче! Так, ну дивіться. Знаючи, що ця гра лінійна, мені здається, що мені треба знайти якогось чувака. Опа! Опа. Угу. Якогось чувака, з якимсь треба першим поговорити, напевно. Наприклад, з тобою. Так. What is that? Я просто в афігу. Ну да, типу, ми мали прийти звідси, а я просто оббігла. А ви тут тільки утрьох живете, чи як? Тарас, вітаю, що це все таке? Чому тут повітря? І що це за місце? Ви хто? Барабашка. Барабашка. А ви очікували щось інше? До речі, тепер барабашкою можна не лякати, тому що, ну, барабашка сидить, смалить вообще щось на Марсі. Шокується. Я, я не знаю, як вони спілкуються, ну давайте спробуємо. Вітаю в Харк... Фаркарсі. А, ну окей. Кращому і найліпшому місті сонячної системи. Ми космічні мандрівники, і колись твій народ нам неабияк допоміг. Тепер наш агент допомагає вам. Наш агент? Окей. Ну, це взагалі українська гра, тому це не машинний переклад і так і має бути написано. Я не зрозуміла, який агент, але давайте подивимося. Допоміг мій народ? Яким чином? Хто допоміг? Ми мандрували космосом і заглохли на землі. І козаки нам показали краще паливо на землі. Олія соняшник. Я зараз помру. Наш агент сказав, що ці козаки побудували найміцніше підприємство Держпром. Ви побудували Соняшпром. За свідченнями агента, ми, за прикладом найміцнішого міста на землі, збудували своє і назвали його Харкарс на честь його земного аналогу. Соняшникова олія? Це типу все, що цікавить цього Тараса. Ну, тобто, от, у Тараса є ціль, треба виростити соняшники для того, щоб була соняшникова олія. Він ігнорує всю інформацію далі. Він в такій бульбашці, знаєте, типу, соняшникова олія і соняшники – це все, що його цікавить.
Так, соняхи ми ростимо тут, разом з Тремпелем та буфетом. Це вони типу тремпел ростять, чи вони щось так <laughs> назвали? До речі, Тремпель проводить досліди тут. То можеш з ним поспілкуватись, він десь в Харкарсі, пошукай. А, разом з Тремпелем та буфетом, господи, це їхні імена. Окей, добре. Добре, understood. Знайти Тремпеля. Дякую, очманіти просто. Харків на Марсі. Агент ще. Очманіти. Ти чел, я, ну, я в шоці не менше за тебе, чесно кажучи. Тобто, колись козаки допомогли. Я так розумію, ну, не я так розумію, а от як він сказав, це місто збудоване по прикладу з землі. Я в шоці. Навіть не довелося українізовувати Марс, він виявився вже українізованим. Но мені здається, що це той, хто нам треба. Вітаю, це ви, Тремпель? Кажуть, ви є дослідником соняхів. Кого я віжу в Харікарсі? Землянин. Да, це я ісследователь соняхів. Коли нам косяки показали, які... Косаки, косаки, вони зенев виговорюють. Коли нам косаки показали, які то полезні цвіти, ми стали намагатись виростити їх везде. І бачу, що вдало, поділіться секретом. Ай, підожди, треба ще багато що. Он треба, щоб ти поміг нашому буфету. Ой, от йому поможеш, він тобі секрет той і розкаже. А я не можу, бо то розробка буфета. Він напроти Соняшпрому, от там, шукай його. Спроси, що йому надо, а й продовжу роботу. Добре, буду шукати буфета. Бувайте. Дякую вам, чоловіче, дякую, дуже сильно дякую. Погнали за буфетом. Бачите, я з іншої сторони обійшла, <laughs> і я, типу, не в тій, цій, не в тій послідовності до них заходила. А цікаво, що він попросить нам допомогти? Буфет. А що йому взагалі по життю треба? Чесно, він виглядає як просто chill guy. Ну, от подивіться на нього отак, просто щоб його не закривала, не закривав напис. Ну, тобто. Вітаю, щось мені здається, що ви буфет. Буфет. Правда, я і є буфет. Той, хто розробив технологію росту нашого джерела палива для подорожей – соняху. Нам показали його косаки, одні з найкращих воїнів землі. В сенсі одні з найкращих. Мені здається, ну, не одні з найкращих, а найкраще. Я не розумію, ми на олії жаримо картошку, а от ви літаєте? Чому так? В чому секрет?
Холестерин – це основне, що є в соняшниковій олії. Ми літаємо на холестерині. Він є ядом, проте має неабияку енергетичну цінність. Ця енергетична цінність і запускає наші кораблі. Поділіться секретом, як виростити сонях максимально ефективно. Розкажу, проте маєш мені допомогти. Я побудував Соняшпром і будую місто по проєкту нашого агента в землі. А-а-а. Постав датчики для нього, аби він міг подивитися, що ми набудували. І я тобі розкажу і покажу, як ми їх ростимо. Тобто, у нього є якийсь агент на землі. Тільки знаєте, в чому проблема? Я тільки що не побачила, що воно бдзинькнуло, і я оце не зрозуміла, що мені де треба ставити. Оце, а, sorry, зачесалась. Все, ось що треба ставити. Бачите, це виявляється, це, <laughs> це не якась печерна руда, це просто місце, на якому треба щось ставити. Добре. Такс. Другий. Я думаю, що їх три. Ну, чи він сказав, що їх три? Так, це якийсь фонтан. Боже. Щось. О, ого, далеко. Ну ладно, побігли. От люди, які шарять за Харків, скажіть мені, будь ласка, він... Ну, це він? От він? Чи не він? Я думаю, що він. Єп. І постав третій датчик. <laughs> Чомусь мені здається, що він буде на іншому кінці міста. Дивимося. Добре, що вони такі білі, їх дуже гарно видно здалеку. Такс. Де, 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 де вони? До речі, бачите, я казала в минулий раз, що все буде добре. О, ось, супер. Я казала, що все буде добре, і все абсолютно адекватно ми виростемо. Я, правда, не очікувала... А, четвертий ще датчик, добре, поїхали. Я, правда, не очікувала, що ми тут зустрінемо... А, я навіть не знаю, а хто вони? Ну, марсіані якісь просто, бо він, здається, ніяк не представився. Вони просто мандрівники, от. Космічні мандрівники, які наслідують землян, харків'ян. Я в шоці. А мені цікаво, крім цих трьох, тут більше ніхто не живе, чи що? Повернись до буфета, ого, все добре. От чому це як виглядає як місто, але воно просто із панелей, тому що воно, ну, грубо кажучи, бутафорне місто. Такс, здоров, я все поставила. Так, я зробив те, що ви просили.
Добре, добре. Що ж, землянин, головний секрет – відсутність гравітації. Вона не стримує рост соняху, і це призводить до його гігантизму. Інші ж умови земні. Нічого собі! Я намагався виростити саме в марсіанській почві, чистій, і в мене не вийшло. Її обов'язково треба модифікувати. Я не пам'ятаю, чим ми то модифікували. Про- Пропоную тобі просто подивитися на наш сад. Там на пультах можна побачити всю інформацію про посадку. У вас є сад? Як потрапити до вашого саду? Я хотів би то побачити. Знайди... Зайди до телепорту. Добре. <laughs> Просто головне спочатку читати, що пише гра, вже потім діалоги. Дивись, ми, друже, високорозвинена нація. Ми створили тут земну атмосферу, подібну земній, тож для нас не було проблеми створити телепортатор. І ми, а вже ж його створили. Тож телепортатор тебе туди і перемістить. Дякую вам. А ви не поділитеся, що ви ото смалите? Чи це просто сигарети якісь земні? Там, там. Що це? А, це просто свічка. Мені здалося, наче якась оця церковна... Ого, наче якась церковна свічка в мішку зерна, знаєте? Ем, це точно телепортатор? Я не хочу нічого сказати, але він так доволі зловісно виглядає, знаєте? Я не думаю, що в цій грі можна померти. Окей, погнали. У-у-у! Це такі величезні соняхи будуть. Ну, серйозно? Ознайомтесь з першою панеллю, окей. Кайф. А яка це, напевно, перша панель? Соняхи, наче дерева. Ви такі бачили колись? Ем. Так, ну тут я ознайомитися не можу, можливо, тоді вона не перша. Якийсь дім. До речі, виглядає так, ніби в нього можна зайти. Ага, і тут я ні з чим ознайомитись не можу. Можливо, мені треба в дім зайти, і вже в домі буде якась панель, яку можна почитати. Ану. Ні. Добре, зрозуміла вас. А! Вон, дивіться, я не побачила. Не побачила, що воно тут світиться. А чого перша <laughs> панель знаходиться, блін, далі, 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 ніж все інше? Це ще сюди наверх кудись можна піднятись, цю? Я не очікувала, що ця гра буде така величезна.
Сонях звичайний. Рослина привезена з землі. Сонях переданий расі косаками.
Так, вона тільки що прочитала, але це було дуже погано, тому я вам ще раз прочитаю.
Соняшник – звичайна рослина привез... Звичайний рослина. У, так, ладно. Соняшник – звичайна рослина, привезена з землі. Сонях був переданий расі косаками, народом сильних воїнів з Європи. Наразі в тій країні до сих пір вирощують соняшник, а воїни все такі ж сильні. Це правда. Наш агент передав нам інформацію про те, яка ця рослина. Ця країна косаків до сих пір є лідером з вирощування цієї рослини. Сьогодні ж навіть при лідерстві вирощування цій країні мало соняшнику для всіх. От так от. Сумна правда. Такс.
Соняшник повертається за сонцем, за що
Так, знову вона почитала, знову вам перечитую. Соняшник повертається не за сонцем, за що він і отримав свою назву. Він цікавий тим, що він неначе живий, проте ця рослина з роду астрових. Косаки взяли її у війнах, що були в Європі, а в Європі ця рослина з'явилася в результаті колумбійського обміну. Для людей їжа, приготована на олії з цієї рослини, не завжди корисна і має нормуватись. Ми ж досягли результату такого, бо тут гравітація нижча за земну, тому соняхи тут гігантські. Так, це ми вже зрозуміли, це ми вже чули, чому вони гігантські від буфету, та, значить, від <laughs> буфету. Ой, господи.
ця рослина хоч і має.
Та сама система, читаю. Ця рослина хоч і має велику користь, бо калорійна, проте дуже пагубно діє на ґрунти. Так, ґрунти стають корозійними, а чорнозем втрачає свої властивості. Саме тому земляни використовують мінеральні добрива, не ненадовго підсилюючи ґрунт. Часто вони на основі азоту, хімічної речовини, що є навіть в кисні. Бачите, у нас ще не просто гра, а у нас тут, ну, цілі лекції. Розумієте, дізнаємося щось нове. До речі, читати тут дуже багато, бо ще три таких тексти. Ну, погнала. Це насправді цікаво.
Олія – основне паливо
Олія – основне паливо для нашої раси. Причина тому – холестерин. Він є ядом для людини в великій кількості, але в той же час необхідний для нормального функціонування її організму. Ця сполука – спирт, що синтезується з жирів. Так, зазначимо, що кількість жирів в олії достатня. Цей спирт є для нас основним паливом, він добре і довго горить. Зрозуміло, це теж нам буфет казав. А коли вже будуть моменти, ну от прям... На що ми взагалі... А що ми тут взагалі слухаємо? Я забула. А що нам буфет не сказав? Буфет нам не сказав, як саме вони ґрунти удобрювали, чи що? Ну, якщо він казав про ґрунти, то ми про ґрунти вже почитали.
в державі воїнів-косаків лідер.
В державі воїнів косаків лідерами з цієї культури є Причорномор'я, Миколаїв і Херсон. Вони найбільші виробники соняшника в світі, але вони вже не справляються і тому конче потрібно відкривати нові родовища соняшникової олії. Ось так от. Я, до речі, не пам'ятаю, в якому році взагалі була ця гра е, зроблена, якщо чесно. Почекайте, а це мені ще щось треба почитати, чи вже ні?
Це мені, типу, вже можна повертатись назад? А що, якщо я не хочу? Тут ще дім якийсь є, може я хочу в дім зайти. А взагалі я ще хочу туди наверх забігти, бо тут так виглядає, ніби можна, то ну, чому б ні? Нібито більше нічого не світиться, можливо, треба йти далі в портал, і він мовчить. Але, але мені цікаво. О, ні, я не можу, тут стіна, блін. Я думала, там щось є, ну ладно. Чи, можливо, у них там насправді просто продовження саду, хто його знає. Ну, будемо думати, що там просто продовження саду. Так, і... Ой, текстурка. І дайте я ще хочу спробувати залізти в цю хатку. А ну? Ні, блін, не можна, теж закрита вона тут, йомаю. Ну ладно, сумно. Значить, виходить, що ми дізналися всю потрібну інформацію і можемо повертатися, так? Ну, скоріш за все. Так, повернулись. А чого він мовчить? Вітаю, я просто вражений вашим садом. А то, в саду ми вирощуємо соняшник, знімаючи гравітацію. Тож там у соняшника найкращі умови для розвитку, тим більше, що ми маємо безперервний запас від нашого агента. Мені цікаво, оцей агент, агент це типу людина, чи це хтось із них? Із цих самих прибульців? Ви все частіше... Ми з Тарасом на одній волні, розумієте? Я, я Тарас, я вже відчуваю, що я Тарас. Я, я, я як це, повністю влилася в цю роль. Ви все частіше згадуєте в розмові якогось агента. Мені аж цікаво стало, хто це. Його справжнє ім'я Інгуар Мартін. Отак от, поняв? Я в шоці. Він у нас за інженера був. Саме його прадід переналаштовував двигун корабля на олію, і він полетів. Ну, і Інгвар дає нам насіння, що бере у косаків. Інгвар Мартін? Щось не знаю такого я. Що це за ім'я таке? Бо, здається, я чув щось схоже. Йди до корабля через печеру, добре. Для нас він Ігор Маскін. Він наш агент. Саме він мав тебе сюди доправити, адже ми мали вам віддячити за сонях. Саме він дав нам бачення того, як виглядає найміцніше місто землян, і тому ти бачиш тут свій дім. Тож, бувай, твій корабель вже нагружений всім потрібним, ти можеш летіти додому. Це все? Дякую велике, Тарас! Алло, а чому Тарас навіть дякую не сказав? Тарас, ти ненормальний? Зараз буду обзиватися. А обзиватися це не, не хорошо, не заставляй мене робити нехороші речі. Виходить, нам треба тільки повернутися додому. Капець. Я, якщо чесно, думала, що от ми зараз дізнаємося всі їх секрети і зможемо виростити самі соняхи. Ой, а його тут немає.
Сонях. Зачекай, а тут... Почекай, почекай, почекай. І цього немає. Тю. А куди вони ділись? Вони що, мене там в кораблі будуть чекати? Може, вони мене хочуть провести? Цікаво. Ладно, окей. Ну, реально цікаво, куди це вони ділись. Ні, ну, насправді, може, вони просто по справам пішли, знаєте, то таке діло, якби їм теж, ну, я так розумію, що це їхні домівки. Теж в домівках, домівках сидіти двадцять чотири на сім не дуже приємно. Треба ж і гуляти час від часу. Я просто в шоці з цього. Капець. Якщо чесно, це якесь таке місто, це, напевно, що останнє, останнє, що я думала, ми тут знайдемо.
Я максимально можу. Капець, мені насправді дуже сподобалася ця гра.
Я не думала, що тут закрутиться така історія.
Вона така, вона колоритна, вона смішна. І, до речі, by the way, я вам тоді не показала, коли ми тільки зайшли в кімнату, бо я забула, але ну, бачите, та мапу України.
Я шокована максимально. Так, це значить наша печера, правда ж? Так, добре.
Мені здається, це те, куди ми маємо стрімитись з вами.
Текс. Включити автопілот.
На секундочку.
Реально ми летимо додому?
Це дуже класна гра. По-перше, мені дуже сподобалось, що тут, ну, як, українська мова, це логічно, що вона тут є, але це просто дуже приємно.
Я в шоці. А що, все? Та ну ні, не обманюйте мене.
Знаєте, довго, коли граєш англійською, постійно намагаєшся швидко перекладати, тут просто твоя мова не напряжна, ти сидиш, граєш, блін.
Ми ж навіть нічого ще не виростили. Капець, це ми тут все... Ой, світла нема, страшно виглядає.
Це було насправді дуже цікаво, це дуже класно. I'm not sure, I'm not sure. Але мені здається, що є друга частина.
Капець. Це оці мінерали, це, напевно, алмази, залізо.
Здається. Мені так здається. Якщо вона реально є, то я думаю, я її згодом теж пройду.
Дивіться! Я думаю, що оце залізо, а оце алмази.
Мені цікаво, мені дуже цікаво, що б там було в другій частині. Можливо, ми нарешті виростимо соняшники?
Кайф. Блін, це круто насправді.
Не знаю. Тому що ми приїхали для того, щоб виростити соняшники.
Натисніть І, а, аби...
Я сподіваюся, вам сподобалось, бо мені дуже сильно.
А що тут мені? Я тут...
Якщо так, то пишіть коментарі, ставте вподобайки,
І корабель той загудів.
Я не нажала, до речі.
Тарас у Харків полетів.
підписуйтесь на канал, щоб не пропустити більше цікавих відео.
Він знав, кредит йому не треба, бо мав він повний трюм скарбів.
І всім па-па! Я рада, до речі, за нашого Тараса, він дуже працьовитий, він навіть погодився полетіти на Марс заради своєї цілі, він дуже цілеспрямований. Мені подобається цей персонаж. А, це ще не все? Бо я, якщо чесно, зараз думала, що буде, типу, остання історія, знаєте? Як остання фінальна. А, та, це була остання фінальна історія! Капець! Це, я так розумію, вже початок, ну, типу, можна ще раз просто пограти. Я в шоці! Ви в шоці? Бо я в шоці. Я в максимальному шоці. Капець, мені насправді дуже сподобалася ця гра. Вона така, вона колоритна, вона смішна. І, до речі, by the way, я вам тоді не показала, коли ми тільки зайшли в кімнату, бо я забула, але ну, бачите, та мапу України. Мені здається, це те, куди ми маємо стрімитись з вами.
На секундочку. Це дуже класна гра. По-перше, мені дуже сподобалось, що тут, ну, як, українська мова, це логічно, що вона тут є, але це просто дуже приємно. Знаєте, довго, коли граєш англійською, постійно намагаєшся швидко перекладати, тут просто твоя мова не напряжна, ти сидиш, граєш, блін. Це було насправді дуже цікаво, це дуже класно. I'm not sure, I'm not sure. Але мені здається, що є друга частина. Здається. Мені так здається. Якщо вона реально є, то я думаю, я її згодом теж пройду. Мені цікаво, мені дуже цікаво, що б там було в другій частині. Можливо, ми нарешті виростемо соняшники? Я не знаю. <laughs> Тому що ми приїхали для того, щоб виростити соняшники. Я сподіваюся, вам сподобалось, бо мені дуже сильно. Якщо так, то пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити більше цікавих відео. І всім па-па!